Вітаю, друзі! Вирішила записати вам відео з Аврори, показати новинки, а також канцелярію, яка взагалі там є. З'явилися ось такі нові sticky notes собачки, вони паперові і прапорці. Це не новинка, магнітні закладки котики, а ось це новинка, веселка, і вона досить-досить велика по розмірам. Ціни ви всі бачите на екрані. Ось, наприклад, як ці <laughs> скріпочки, вони дитячі, яскраві, але бачите, яка на них велика знижка. І мої улюблені прозорі sticky notes, які я постійно використовую. Це також новинка, квітка, sticky notes паперові, діаметром десь, може, сім сантиметрів, така яскрава. І магнітні закладочки, які я вам вже показувала в якомусь із відео, і багато варіантів. Всі вони яскраві і коштують всього дев'ятнадцять гривень. Новинка ось така металева закладка, е, така ніжна квіточка в кольорі золотому. Я її придбала і покажу, як вона буде виглядати. Багато різних маленьких sticky notes у вигляді котиків і ось такі різнокольорові. І з'явилися нові магнітні закладочки, також з гарними написами та золотим фольгуванням. І ось ці скріпки я вам, здається, вже показувала. Великий вибір наліпок і ось таких татушок. Хто не знає, їх також можна використовувати в планері, переводити їх на папір. Наліпочки всі дитячі, але з'являються часто і досить гарні варіанти, просто треба часто заходити. Ось такий набірчик, він не новий, там блокнотик, ручка, скотч та sticky notes. Гарний подарунковий варіант, і, як бачите, зараз він по знижечці. Також із новинок ось ці sticky notes на вони клейкій основі повністю і на такій стрічці. Я не змогла відкрити, щоб показати, які там є кольори. Коштують вони сорок дев'ять гривень, але мені здається, що вони не маленькі. Із новинок також з'явилися такі кнопки, в кого є дошка, де можна прикріпити якісь нотатки, то це такий гарний варіант, літня тематика морська і приємні такі кольори, мені дуже подобається. тридцять дев'ять гривень всього коштують і досить класні. Ось такі набірчики, де є біндер, кнопки також різних форматів та скріпки. Є пастельні кольори і з'явився ось такий новий яскравий. І там є ще такі закладочки. І з новинок також ось ці кнопки, прозора кулька і золота ніжка. Коштують п'ятдесят дев'ять гривень.
Досить класні. Ось цей набір сто дев'ятнадцять гривень, а пастельні по вісімдесят чотири гривні. Ось ці скріпочки я вам вже показувала в якомусь із оглядів, і новинка також дуже класна. Я придбала собі такі скріпки, літня тематика, там авокадо та кактуси. Коштують вони п'ятдесят п'ять гривень за п'ять скріпочок, досить такі яскраві. А ось ці кульки сорок чотири гривні, хоча я їх купувала дешевше, тридцять шість чи тридцять сім гривень. Також із постійних є такі золоті біндери, коштують зовсім недорого. В інших магазинах набагато дорожчі. І із новинок, ну як новинки, вони вже тижні три, ось ці біндери на літню тематику, таку тропічну. Хто полюбляє прикрашати планери по сезонам, то досить цікавий варіант. І ще є ось такі sticky notes, вони вже давно висять. Чесно, це не мій варіант, <laughs> але кому подобається. Знаю, що на AliExpress багато таких, там є і кава, і щось інше. Рибку не зустрічала. Багато олівців з золотим фольгуванням, чорні, білі, досить такі гарні і стримані. Але ціну я не знайшла і не змогла пробити їх. І ось такі з голографічним фольгуванням, також досить непогані. Але я люблю більш такі стримані <laughs> кольори. Ось такий дерев'яний з таким графітом. Мені здалося, він дуже стильний, але ціну також не знайшла на нього. Ось ця дошка мені сподобалася дуже. Вона кріпиться на магнітиках, можна повісити на холодильник і планувати. Пишеш ручкою, стираєш, є магніти з настроєм. Планування з понеділка по неділю, є нотатки, а також to-do. Коштує всього сто сімдесят дев'ять гривень, але це класний варіант навчити дитину вашу планувати. Різні олівці такі яскраві і ось такі, які можна саджати і щось там виросте, або овочі, або якісь квіти. Коштують зараз по дуже-дуже гарній знижці. Хто таки саджав, поділіться, чи проросло, чи ні. І ще там з'явився ось такий новий набір, гарний для каліграфії, або взагалі хто любить писати такими ручками пір'євими. Я ніколи не пробувала, а тут прям цілий набір з різними насадками і якимись там приладдям, <laughs> які я не знаю навіть як використовувати в такому якомусь гранжевому стилі, мені здається. От поділіться, хто купував, коштує він двісті сорок дев'ять гривень. Мені здається, що це дуже недорого для такого набору.
І ось ця новинка мені дуже сподобалася, це ножиці. <laughs> Вони ось такі компактні, виглядають як ручка. Коштують всього сорок чотири гривні. Я не очікувала від них щось такого прям супер, якогось вау-ефекту. Але я коли відкрила, вони виявилися досить такими зручними. І ось я спробувала їми різати, вибачте, лівою рукою. Але мені сподобалося, різ-, ріжуть вони просто супер класно. Рівно, не, не, як не рвуть папір, дуже класні, я їх придбала. І в косметичці вони дуже компактно і зручно будуть поміщатися. Ось такі різні блокнотики, просто гарні дизайни, класні, вони постійно з'являються. Але один мінус, що мені не подобається, який папір там зазвичай використовують, а також колір клітинки, колір лінії досить, досить насичений, як на мене. Ціни всі дуже демократичні, можна придбати щось цікавеньке, знайти для себе. Мені сподобалися ось ці блокнотики, досить такі маленькі, здається, там формату а шість, можливо, трошки вужчі вони. І е, тут е, вони йдуть з насінням польових квітів, маки, ромашки. Ось такий перший папірець з насінням, а інші папірці просто такі, як нотатки в клітинку. Мені здалося, що це дуже гарний варіант. Їх можна, знаєте, ось так якось відрізати і потім десь використовувати в своєму планері. Просто кріпити на скотч, щось записувати, а потім викидати. Ось такі три варіанти. Але зараз на них дуже велика знижка. Коштували вони сто дев'ятнадцять гривень, а зараз коштують двадцять дев'ять. І також велика знижка на ось ці магнітики, я показувала в одному з оглядів, а вони дуже гарно тримають. Із новинок також ось такі наліпочки на стрічці. Це хендмейд та зроблено з любов'ю. Такий крафтовий варіант. Хто, можливо, щось покоє продає, то буде цікаво користуватися такими наліпками. І також дитячі варіанти, просто такі круглі і на них якісь звірятка. Коштують тридцять чотири гривні, як на мене, це дуже-дуже дешево. І ось такий набірчик штампиків, вони деякі є сантиметр на сантиметр, як ви бачите, і найбільше, здається, там, ну, можливо, три на три сантиметри чи три з половиною. І там є подушечка чорнильна з чорним чорнилом. Коштують п'ятдесят п'ять гривень, це, це просто супер ціна, як на мене. А в відділі, де продаються різні намистинки, я знайшла ось такий новий набірчик з підвісками. Він коштує сімнадцять гривень, це супер-супер дешево. Тут є, бачите, фламінго, троянда, зірочка. Якість досить непогана. І п'ять штучок сімнадцять гривень, це супер ціна. І ось такі придбала також зірочки, блискітки. Хочу зробити розділювач з такими блискітками. Коштують вони всього чотирнадцять гривень. І ще сподобалися ось такі намистинки, вони, знаєте, як продіваються повністю. І я подумала, що їх класно можна використати, прикріпивши на закладку. Знаєте, в блокнотику бувають такі тоненькі закладочки, стрічки. І в кінці можна продіти ось таку намистинку, і вона буде як важель, знаєте, щоб ця закладочка там нікуди не з'їжджала, не дівалася, і буде прикрашати планер. Вони є різних розмірів, різних форм, а також різних кольорів. І набір коштує дуже, дуже небагато. Наліпочки в відділі нігтів продаються маленькі, я їх використовувала і показую великий асортимент, і часто бувають на них знижки. І з'явилася новинка ось такі на літню тематику. Ось таке відео з Аврори. <laughs> Сподіваюся, що вам сподобалося. Пишіть, будь ласка, в коментарях, я тоді буду частіше робити такі огляди з різних магазинів.